Доброго здоров'я всім, хто зараз має можливість нас почути і навіть побачити. У нас така трилогія маленька, маленька така листівкова трилогія про е, трьох надзвичайно цікавих і різноманітних е, письменників. Ну, перший це буде Богдан Ігор Антонич, надзвичайно цікавий, оригінальний і по-божому обдарований поет, який прожив всього двадцять вісім років. Але не тільки кількістю років вимірюється значення людини, а тим більше поета. Але там така була, знаєте, майже детективна історія. Його батько був священником і називався він Антон Кіт. Для священника на Шептицький сказав, що не дуже то ім'я годиться, священник Кіт. Ну, що, в принципі, ну таке Бог дає прізвище ті, які хоче. Але е, отець е, Антон вирішив переформувати, переформувати чи переробити прізвище на Антонич. Його син став Ігор Антонич. Е, звичайно, що Богдан, а Ігор, тому що він дуже любив Ігоря Святославича, князя давнього українського. І тому таке ім'я вийшло. Але не про це, бо це буде дуже довга розмова. Прекрасний поет. Антонич жив тоді на вишнях, на вишнях тих, що є Шевченко співав. Він себе вважав хрущем. Він і зелена в нього Євангелія, ну таке все природне, знаєте, ну щось близьке до, до поганства, е, суміш з християнством. Бо отець, його тато був отцем е, котом чи Антоничем. І тому це характерна його риса його поезії, це природа, любов до природи, до світу, того колись до лісу, до всього того, що живе, що розцвітає під Божим благословінням. І е, поезії в нього прекрасні, чудові, його варто читати і сьогодні, і завтра, і післязавтра, і буде вічно. Ну, прожив, народився в тисяча шістсот дев'ятому році і прожив всього-навсього двадцять вісім років. Дуже мало. Але є поети, які дійсно прожили мало, але зробили дуже багато, і зараз ми пам'ятаємо про нього. Щоб не перезавантажувати з Ігорем Антоновичем, все-таки візьміть книжку і почитайте, ви будете мати велику естетичну насолоду. Ну, а другим це Зиновій Красівський, менш відомий, але також славний. Ну, можна сказати, що все його життя – це боротьба за Україну. Це боротьба, це тюрми, радянські тюрми, це гулаги і тому подібне. І разом з тим він ще і поет, тому що він дисидент був, тому що його радянська влада ненавиділа, а кого ненавиділа радянська влада, того любимо ми. Це люди були віддані Україні, українській ідеї. На жаль, він е, у тій когорті ще є Василь Стус, який теж був поетом, який теж також відсидів в тюрмі і там, і там і загинув, там і був убитий. Ну, точно ми не знаємо, але так сталося.
Ну і, звичайно, що були ще інші, ті, яких треба пам'ятати, їх було чимало, ціла когорта. От, Лесів, Ярослав Лесів, священник, який, якого теж дуже дивно, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому чи дев'ятдесят першому році було убито одного і другого. Ясно, спеціально інсценізовано КГБістами, ну, а вони тільки це й роблять, що вбивали наших кращих людей. І той, і той був поетом, той був священником, а той був, ну, звичайно, звичайна людина, але надзвичайна, надзвичайна біографію. І тому їх треба пам'ятати якраз у ці дні, їхні дні народження, їхні ювілеї. Ну і третій, це вже, ну знаєте, як завжди в газетах, газетах, журналах гумор на останньому місці. Хоча гумор був, може, найбільш шанований читачами, звичайними читачами, які любили невеликі і скрометні гуморески. І серед таких іскрометних гумористів був Павло Губенко або відомий вам Остап Вишня. От якраз оце Павло Губенко і Остап Вишня, псевдонім літературний, і врятували, врятували йому житті, життя, бо при тому всьому, що він сміявся, це не дуже подобалося владі Сталіна, і вони його засудили до таборів, десять років таборів, і мав відбутися розстріл, але не могли знайти Павла Губенка, був Остап Вишня. От, це той рідкісний випадок в літературі, коли псевдонім не тільки дав, надав ваги його слову е, гумористичному, а врятував йому життя. Ну, говорити про Остапа Вишню мені, я не можу розказати про всю його творчість, є кілька томів, е, прекрасні гуморески, вишневі гуморески, мисливські, тобто вишневі усмішки, мисливські усмішки, іскрометний гумор, його, його впізнавали, його знали, коли він приходив, шанували його дуже, бо люди, ну, він, е, він, він ніс е, хвилю е, настрій оптимізму, віри, сміху. А що було робити ті важкі часи сталінські і після сталінські, як не сміятися? Так, він не зачіпав підвалини влади, бо він вже раз майже втратив своє життя. Але він е, сміявся над, над нашою ту, ту поверхістю, зверхністю, ту, ту поверхністю, тупістю, упертістю, ну, коротше, дурисвістом сміявся, висміював. Хто, думаю, що навряд чи хтось прийшов мимо, не прочитавши хоча б ну, зенітки Остапа Вишні чи інших гуморесок мисливських, які завжди піднімали настрій. Ті важкі, суворі, трагічні часи гумор був як дуже доречний. Тому Остапа Вишню ми знаємо, може, всіх гумористів, хоча їх було багато, і про них можна говорити безкінечно, але сьогодні вшановуємо, це, це якраз середа, буде сто тридцять п'ять років від дня народження Остапа Вишні, Павла Губенка. Так що йдіть до бібліотеки нашої Богородчанської чи до Франківської, може, у вашій бібліотеках є ці твори, якщо нема, то почитайте, згадайте тих людей, які творили літературу, давали нам іскорку оптимізму, віру в те, що не все так буде, і, і зараз не все так буде, як є, все зміниться, і наш народ Коли сміється, значить він живе. І коли він воює, значить він завоює те, що він хоче, відвоювати своє найголовніше — незалежну Україну, чого я вам всім і бажаю. Дякую за тим, хто мене бачив і слухав. Дякую.